Сядьте, дітки, всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна, і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найпершим зрозуміє, чого казка нас навчить. Лиска з зайчиком дружили, у домівках своїх жили, в лиски хатка крижана, у зайчатки луб'яна. Лиска хаткою пишалась, з хатки зайчика сміялась, та прийшла тепла весна, тане хатка крижана. Ніде стало лиски жити, і давай вона тужити.
Як я житиму без хати? Піду зайця прожену, влізу в хату луб'яну.
А у лісі біля хатки вранці поралось зайчатко.
Дворик підмету чистенько, грядку прополю гарненько, щедро квіточки полью, та й обід собі зварю. Ой, який чистенький двір. Діточок багато. Знаю, тут живе зайчатко, про таку я мрію хатку.
І лисичка по стежинці вже підкралась до хатинки.
Я гарнесенька лисичка, буду тобі як сестричка. Тож пусти мене до хати, будеш ти для мене братом. Всім біда твоя відома, тож заходь і будь як вдома.
Тільки та зайшла до хати і давай зайчатко гнати.
Геть іди, а то враз і з'їм, буде дім тепер моїм.
Зайчик плаче, слізьми заливається, а лисиця над ним потішається.
Ха-ха-ха, ху-ху-ху-ху. І ти, зайцю, на всі боки.
Сів вухастий на пеньочку під старим старим дубочком.
Що ж мені тепер робити? Де я буду взимку жити?
Ой, біда яка малята, треба зайця виручати.
Я веселий пес Андріс, маю хвіст і чорний ніс. Двір, будинок доглядаю, і слабких я захищаю.
Песику допоможи, лиску з хати вижи.
Гав-гав-гав, йду до хати, щоб лисицю налякати. Ну, малишко, одягай, з хати зайця забирайся.
Здумав мене налякати? Не піду з цієї хати.
Пес злякався, під кущами заховався, а лисиця біля хати ну себе вихваляти. Час іде, десь під обід лісом йшов Мишко ведмідь.
Чом заплакала, зайчатко? Хто забрався в твою хату?
Це руда хитра лисиця, каже, буде як сестриця, від мене хитрувала і мою оселю вкрала. Що ж мені тепер робити? Де я буду взимку жити?
Не сумуй, не плач, зайчатко, прожену лисицю з хати.
Гей, лисиця, прокидайся, геть з хатинки забирайся.
А я, лисичко, як підскочу, полетять від тебе клоччя.
Наш ведмедик теж злякався, під кущами заховався. Тут біжать малі котята, граються й не хочуть спати. Як побачили зайчатка, враз хотіли поряд спадки. Але плаче зайченятко, бо зморилося малятко.
Ми лисичку переможемо і зайчатку допоможемо. Геть ти, лисиця, з хати, ми тут хочемо поспати.
А я, лисичко, як підскочу, полетять від тебе клоччя.
Кошенята теж злякались і під кущиком сховались. Плакав зайчик та журився, сірий вовчик тут з'явився.
Я зубатий, я кликатий, хочу всіх я спіймати.
Вовчику, допоможи, лиску з хати вижени.
Я зубатий, я кликатий, геть іди із хати.
Я, лисичко, як підскочу, полетять від тебе клоччя.
Вовчик теж лиску злякався і під кущиком сховався. Плаче зайчик наш браток, тут з'явився їжачок.
Чом заплакала зайчатко, хто забрався в твою хатку?
Це вона хитра лисиця, каже, буде як сестриця, підманула, схитрувала і мою оселю вкрала. Що ж мені тепер робити? Де я буду взимку жити?
Зараз я почитаю, та лисицю прожену. Гей, лисиця, прокидайся, геть з хатинки забирайся.
Я, лисичко, як підскочу, полетять від тебе клоччя.
І їжак наш теж злякався, під кущами заховався і побіг мерщій від хати, щоб нікого не чіпати. Годі, звірі, вам ховатись, треба разом об'єднатись, хитру лиску всім прогнати, повернути зайцю хату.
Чекайте, вже взуваюсь. Чекайте, вже вдягаюсь.
Лиска вибігла з хатини і побігла по стежині. Зайчик радо всіх вітає, звірів щиро обіймає і запрошує до хати, будуть звірі чаювати.
Любий зайчику звірят, ну пробачте ви мені, вкрала зайчикову хатку, більш не буду, ну простіть, я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, я напевно помилилась. Добре, друзі, так і знати, всіх запрошую до хати.
Треба, треба всім дружити, як чудово й дружно жити, у роботі помагати й друзів завжди виручати.